Новий 2024 рік Любов Хиль, керівниця міської програми реабілітації дітей з інвалідністю, що діє у Горішньоплавнівській громаді, запропонувала своїм вихованцям та їхнім батькам розпочати з участі у смачнющому майстер-класі з приготування найпопулярнішої страви української кухні – вареників. Ідея була озвучена і підтримана не лише учасниками програми, а й керівництвом Вищого професійного гірничобудівельного училища, в якому відбуваються апетитні та смачні майстер-класи. Проведенням майстерок займається Лариса Шишло, майстриня виробничого навчання з професії кухар-офіціант, а допомагають їй студентки-третьокурсниці, які добре розуміються у кулінарній справі й мають високі успіхи у навчанні. Майстер-клас від Лариси Шишло – це не лише про набуття практичних навичок із приготування тієї чи іншої страви. Це завжди пізнавально, інтерактивно і весело. Тож, перш ніж перейти до ліплення вареників із картоплею, майстриня поцікавилась у присутніх, з якими начинками бувають ці вироби з тіста. Діти добре обізнані у кулінарній темі, тож відповідей пролунало чимало.
З капустою, умнічка, ще ще. З сиром, молодці. З м'ясом можна ще. З сиром, да. З вишнями, ще. З полуницею ще можна.
З яблуками.
З рисом?
І яйцями, да?
А, з рисом нельзя, з порічкою можна, ще можна.
А ще знаєте традиційні вареники з начинкою. Це коли вижарюється сало до шкварок, кидається туди мука, добренько висмажується, да.
Да, з борошном. Да, з борошном перемішується, да.
Лариса Шишло разом із помічницею роздали кухарям-аматорам невеличкі заготовки з тіста. Вони й мали стати майбутніми варениками. За начинку була українська картопля. З нею найлегше зліпити гарний вареник. І дорослі й діти доклали зусиль, щоб національний виріб з тіста вийшов на славу. Це їм вдалося. Лариса Шишло похвалила багатьох кухарів, та все ж подарунок за кращий вареник першого кола ліплення вручила татусеві юного Євгена Роману. Чоловік навіть трохи зашарівся від такої уваги. Ми вирішили поцікавитися, звідки Роман має таке уміння і хто навчив його ліпити вареники.
Мама любитель була поліпити, з дитинства приучала, то
Тобто це для вас не перший досвід, ви вмієте вже це робити. А з чим у вас, у вашої родини, вашого сина улюблені вареники? Що ви найбільше любите?
з усім. По правді сказати, з усім.
А як часто їх готуєте?
От з цим вопрос. <laughs> Ну, не дуже часто, ну, буває.
Не пасуть задніх у вправності ліплення вареників Марина та її матуся Зоя. На майстер-класі вони за начинку використовують картоплю. Проте найсмачнішими Маринка вважає вареники З сиром.
З сиром.
А як часто ви готуєте вдома вареники?
Так, усіх
Коли просять, тоді й готуємо.
Донька завжди допомагає вам?
Ну, частіше допомагає, ніж ні.
Вареники у Марини.
Але ми варимо вареники на пару. Одне, що різниця з цими. Бо моя мама, моя бабуся всі варять на пару.
І ми варимо на пару. Нам більше подобаються вареники на пару.
Але ми такі теж їмо.
Смакують вареники також Єві та її бабусі Галині. Досвід ліплення вареників у них чималий. Та все ж майстер-клас був корисним і пізнавальним, зазначила Галина.
Очень интересно, и даже предыстория очень интересная.
Ми отримуємо досвід.
Досвід, так.
Раніше вже ліпила вареники?
Так. Но ми більше вареники на пару готуємо. Нам більш подобається. І більш з сиром, да? І ще і з вишнею.
Так.
Солодкі. Так.
Солодкі.
Чи все сьогодні виходить?
Так.
Выходит, да. То есть, хоть нам тяжело, потому что у нас одна рука не совсем хочет работать, но все равно получается, с помощью получается. Вот який.
Не лише із великою кількістю начинки, а й ще й з візерунком ліплять вареники Сергій та його матуся Марина. Уміння напрацьоване роками, тому й такі красиві вареники, наголошує Марина.
Дякую. Дуже часто. У нас велика сім'я, троє діток, тому часто варимо вареники. Дітям подобаються з сиром, дорослим подобаються з квашеною капустою, але без цукру, як тут говорилося. Так, з картоплею. От Сережа у нас полюбляє з картоплею.
Тобі подобається зараз майстер-клас?
Так, мені подобається.
Будеш мені частіше допомагати?
Так.
Кілька підносів з варениками. Саме стільки зліпили учасники майстер-класу. Помічниці майстрині Юля і Даша забрали їх на подальший етап готування – відварювання. Поспішаємо за ними на кухню і цікавимось у дівчат, скільки хвилин треба варити вареники.
Після того, як їх вкинули, коли вони піднімуться наверх, треба 2-3 минути ще, щоб вони поварились, щоб вони зварились точно. Головне їх не переварити, тому що вони будуть дуже сильно м'які і будуть розпадатися просто.
Гарні зліпили вареники діти?
Да, гарні вареники. Хорошо заліпили, там перший заход ні жоден не розліпився.
Любов Хиль, керівниця міської програми реабілітації дітей з інвалідністю, впевнена, майстер-клас, в якому взяли участь її вихованці, матиме лише позитивні наслідки.
Цікавинка з однієї сторони, а з іншої тут можна розглядати якби дуже широко спектр таких завдань, які можна виконати в ході проведення цього майстер-класу. По-перше, тепла, затишна обстановка. Ці діти вже Будемо говорити так, адаптовані у нашому місті, зокрема, до соціуму. Але ж, знаєте, аби позбавити отих якихось там сумних ноток в душі, да? Тут вони збираються, тут вони спілкуються, тут вони ручками щось роблять. От. Сімейна затишна обстановка. В роботу включається мілка моторика рук, а це напряму зв'язано з розумовою діяльністю. Переслідуємо ще мету: багато об'єктів у нас у місті, багато установ. І я з самого початку поставила за задачу, щоб вони побували скрізь. Ми перестали бути вигнанцями, то ми сиділи десь там за шибкою вікна, а тепер ми серед людей. Оце і це дуже важливо. А форми соціалізації дуже різні. Продовжили із травня місяця цього року знову їздити на проходження соціальної реабілітації в Кременчуцькому центрі комплексної реабілітації, бо поки була війна, у нас формат був змінений, а тепер ми знову відновили все це. І дуже дякуємо нашій владі, зокрема Дмитру Геннадійовичу за пролонгацію цієї програми і за те, що ми маємо можливість бувати от так широко в соціумі.
Нарешті дочекалися. Діти й дорослі побачили приготовані плоди своєї праці. Помічниці принесли аж дві величезні миски з варениками. Вони парували і виблискували маслом. Того дня юні кухарі та їхні рідні досхочу наїлися смачних вареників. Смачних, бо приготовані вони були власноруч і з великою любов'ю.